Президентське вето на податковий кодекс – це маленька перемога середнього класу. Та експерти кажуть, що поки що виграно бій, але не битву. Тому що 2/3 нашої економіки знаходяться в тіні. А це складає більше 15 мільярдів гривень. Проте виводити їх на світ білий ніхто не поспішає. Хоча самі підприємці кажуть, що вони готові платити розумні податки.
Ці люди жили на столичному Майдані Незалежності майже 2 тижні. Розіклали намети, мало не щодня пікетували парламент та адміністрацію президента. Вимагали одного – вето на репресивний податковий кодекс.
Мне говорили, будет еще хуже, я не верила. Я говорила, некуда хуже, некуда хуже. Вот оно получилось. А теперь на мне 8 человек, чем мне их всех кормить?
Здавалося, своє відстояли. Парламент планує прибрати найбільш небажані новели. Але дехто на Майдані каже, цього мало. Вимагають простих та зрозумілих правил для усіх.
Ми виступаємо за те, нехай платять податки всі, починаючи із верхніх чинів, із офшорних зон, вони нехай заплатять податки, і щоб ці податки немаловажно йшли в бюджет нашої держави.
Підприємці на Майдані оголосили, вони поза політикою, їхні вимоги суто економічні. Експерти кажуть, це хибна позиція. Обстояти свої права лише пікетами не вдасться. Нині влада почула, завтра може проігнорувати. Так, вже після вето депутати провалили закон про спрощену систему оподаткування. Не захотіли ліквідувати податкову міліцію. Політолог Олександр Палій переконаний, так буде, поки середній клас не матиме своїх людей в місцевих радах та парламенті, не зможе впливати на ухвалення рішень. Наводить приклад, на Заході буржуазія традиційно підтримує правих політиків.
Коли приходять люди до виборчих урн, вони голосують за праві партії. Так відбувається в силу того, що іде, скажімо так, підвищення політичної культури населення, і вони розуміють, що якщо навіть уряд надрукує багато грошей і всім роздасть, все одно це впаде в остаточному рахунку через тиск інфляційний, через підняття цін на населення. Тому люди хочуть здорової такої політики, яка дасть результат довготривалий.
В Україні консерватори ніколи не мали більшості в парламенті, а поодинокі політики, навіть дуже досвідчені, погоди зробити в принципі не можуть. Результат плачевний. Дозвільна система одна з найзаплутаніших у світі, а отже, корупційна. В нас 70 видів ліцензій, в Європі втричі менше, розповідає правий політик Юрій Костенко. Нагадує, ці проблеми не нинішні. Попередні уряди обіцяли скасувати тисячі непотрібних дозволів. Нічого не зробили. Новий податковий кодекс міг стати останнім цвяхом у домовину середнього класу.
Українська народна партія внесла 150 поправок до податкового законодавства, і здебільшого вони стосуються покращення умов ведення підприємницької діяльності малим підприємцям. Але ми не можемо їх провести у Верховній Раді, тому що у нас лише 6 народних депутатів, а ще треба 220.
Лідер УНП називає причину непопулярності українських консерваторів. Вони не мають грошових мішків олігархів, не дають легких рецептів, пропонують фахову дискусію. Не закликають також до так званої влади українців, яка без ідеологічного ґрунту просто фетиш. Натомість людям нав'язується образ політика-блазня. Телевізійні шоу ліплять політичних зірок. Головне – красиво балакати. Коли ідеологію підміняють технологіями, небезпечно для держави, каже народний депутат. Замість партій – бізнес-клуби, замість авторитетних команд однодумців – авторитарні лідери.
Виявляється, для гарного життя потрібно замінити Петра в Верховній Раді на Івана. І все буде добре. А чому Петро має замінити Івана? А тому що Іван менше вкрав, ніж Петро. І менше блудив, ніж Петро. Оце таке примітивізоване подання української політики. Але там то рецепти всі ж хибні даються. Там же немає серйозної дискусії, а представлення парламенту як, знаєте, такого циркового видовища, воно зробило в людей відразу до політика і до політики.
Інакше на місцевих виборах. Тут телевізійні прийоми не діють. Люди знають політиків за реальними справами. Юрій Костенко має такі приклади. На виборах 31 жовтня його партія здобула 1300 мандатів. На виборах міського голови Івано-Франківська вдруге переміг висуванець УНП Віктор Анушкевичус. У столиці Прикарпаття давно працюють за рецептами європейських консерваторів. Спочатку зелене світло бізнесу, потім будуть гроші на ремонт доріг та будівництво лікарень.
В Івано-Франківську третину міської скарбниці наповнюють малі та середні підприємці. Аби їхній клопіт із чиновником був мінімальний, відкрили центр адміністративних послуг та реєстраційну палату. Це перша така установа в Україні.
Якщо колись тиждень треба було, щоб зареєструвати підприємця, то сьогодні цей термін скоротився до одного дня. Автоматично всі інші реєстрації по фондах відбуваються автоматично.
Що краще працюється місцевому бізнесу, то швидше прийде іноземний інвестор, кажуть в ратуші.
В 2006-2010 роках до Івано-Франківська залучили 100 мільйонів доларів інвестицій, 80% капіталу з країн Євросоюзу. За рівнем економічного розвитку серед міст з населенням 100-500 тисяч Івано-Франківськ на третьому місці. Попереду тільки Ужгород та Сімферополь. Дані офіційного сайту Івано-Франківської міської ради.
Заробленим грошам вже знайшли застосування, взялися за велику кільцеву дорогу навколо міста. Відновлять та збудують 7 мостів. Нове обладнання поставили в пологовому будинку. Показник дитячої смертності знизився утричі.
Відділення було відкрито дуже швидко, на протязі 5 місяців було закуплено обладнання. Все це разом коштує десь біля 2 мільйонів гривень.
Кошторис Івано-Франківського пологового будинку 11 мільйонів гривень. 7 виділили з державного бюджету, ще 4 з міського. В Україні з тисячі новонароджених помирає 11, в Івано-Франківську 4,7. Це найменший показник в державі.
Приклад Івано-Франківська міг би стати успішною моделлю для всієї України. Але поки не став, тому що для цього треба зламати саме державну корупційну політику. І навіть самі народні депутати визнають, що в кожний український закон закладають здирницькі схеми.
Україна посіла 134 місце за рівнем корупції серед 178 країн світу в рейтингу Transparency International за 2010 рік. З 10 балів отримала 2,4. Будь-який результат нижче 3 балів є ганьбою для нації, яка змушена жити у тотально корумпованій державі. Корупція спричиняє бідність населення та сповільнює економічний розвиток країн. Із звіту групи Transparency International.
Ці дані не дивують Валерія Асадчева. Вчений економіст, член Української народної партії, 3 роки очолював Полтавську область, край багатий на поклади газу. Каже, найбільш перспективні площі давно розібрали ділки від влади. Газ продають за ринковими цінами. Держава втрачає гроші, потрібні для буріння нових свердловин. Ми ще міцніше підсідаємо на імпортну газову голку. Асадчев зізнається, поламати тіньові схеми йому не вдалося.
Розв'язати цю проблему на рівні області це нереально, тому що це всі, так сказати, лінії ведуть сюди нагору.
То сьогодні ми добуваємо з тих же свердловин, що й були колись, вони вже вийшли на глибину десь 5 кілометрів. Нижче ми опуститись не можемо, тому що ми за 20 років не купили жодної навіть бурової установки.
В аграрному комплексі справи були не найкращі. Коли Асадчев очолив Полтавщину, власники кількох елеваторів тримали в заручниках всіх фермерів краю.
Селянин привозив на елеватор зерно третього класу. Його ціна на ринку 1050 гривень за тонну. Але на елеваторі ставили йому шостий клас – 650 гривень за тонну. Фермер погоджувався на пониження класу. Більше нікуди було здати на зберігання. Монополісти нагрівали руки – 400 гривень на тонні.
Ми пішли цивілізованою системою демонополізації. І ми сказали, хорошо, хай ці собі існують, а ви будуйте нові. І ми вам даємо всю зелену вулицю. Нові структури приходьте на Полтавщину, ми вам допоможемо з виділенням землі.
За 3 роки на Полтавщині збудували 15 великих елеваторів, 2 на Дніпрі. Область отримала вихід до морських портів.
Не усі корупційні нитки вдалося обрізати на Полтавщині, але, скинувши навіть частину, врятували економіку і вклали півмільярда доларів інвестицій. Але чи можливо таке в усій українській державі? Натомість приклад наших сусідів доводить, що країну можна підняти буквально за кілька років.
Батумі – морські ворота Грузії. Тут найбільший порт та курорт країни. Гроші завжди крутилися чималенькі, але 6 років тому почати бізнес було майже неможливо. Хіба з особистого дозволу місцевого князя Аслана Абашидзе, зізнаються батумці. Президент Саакашвілі ввів війська, Абашидзе втік до Москви. З того часу усе помінялося. Місто світиться вогнями. Порт приймає десятки суден щодня. Свої офіси відкривають міжнародні корпорації. Будуються дороги, готелі та пансіонати.
Такой климат наибольшего благоприятствования, как создан в Грузии, ну, я как бы мало встречал стран постсоветского пространства, как вот Грузия. Инвестируйте, ради бога, обоснуйте свои проекты, и вы не будете ходить по чиновникам. Здесь все упрощено до минимума.
Заступник голови уряду Аджарії Леван Антанадзе розкриває секрет грузинських реформ. Держава навела лад на митниці, в податковій та поліції. Найголовніше, чиновники не мають спокуси брати хабарі. Дозвільна система проста та відкрита.
Открытие любого объекта не связано ни с какой с проверкой, ни с какой печатью. Надо регистрироваться в реестре, фирму регистрировать, это можно сделать за один день, можно сделать через интернет. И Никакой проверяющая служба не зайдет и не проверит его.
2 роки тому Грузія пережила війну. Зруйновано десятки сіл, розбомблено місто Горі. Але нині не залишилося і сліду від лиха. Країну з руїн підняли інвестиції.
Щороку Світовий банк складає індекс легкості ведення бізнесу. Враховується, наскільки просто зареєструвати підприємство, кількість податків, час та витрати на будівництво, кількість документів для здійснення імпорту-експорту. За цими показниками Грузія на 16-му місці в світі, Україна на 145-му.
Наступного вівторка Київ відвідає міністр закордонних справ Естонії Урмас Пает. Він матиме офіційні зустрічі на найвищому рівні. Але посол Естонії збентежений. Його делегації запропонували розкішний готель, ціна якого ніяк не вміщується в кошторис іноземних поїздок для чиновників.
Установлены парламентом законные пределы. Сколько суточные, сколько можно тратить на ночлег. И это относится не только, там нет разницы в чине. Это также относится и к президенту, и обыкновенному клерку любого государственного учреждения.
Естонія – країна не з бідних. Стабілізаційний фонд – чверть національного бюджету. Але на такі перевитрати чиновників – високі податки. І це не найгірше, бо доба у розкішному готелі в Києві буде коштувати ще й політичної кар'єри.
Потому что для общества мы все являемся просто государственными служащими.
В Естонії все прозоро. Із цього починається європейський стандарт. Індекс корупції – один з найнижчих у світі, а рівень життя – найвищий у Східній Європі. Успішна економіка Естонії тримається на малому та середньому бізнесі, бо зростає частка ринку послуг, який формують ці підприємці. Саме тому в умовах кризи Естонія має 4% зростання ВВП.
Естонія – єдина країна в Східній Європі, де малий та середній бізнес представлений політичною більшістю у парламенті. Їх основа – партія реформ, яку багато років очолює прем'єр-міністр Андрус Ансип. Пріоритети уряду – ліберальна політика, невисокі податки, дешеві банківські кредити для підприємців.
Наші сусіди не тільки подолали корупцію та лібералізували економіку, вони навчилися захищати свої інтереси.
Не гнуться перед великими країнами, не піддаються на їхні вимоги. Наприклад, Польща добилася у Євросоюзу найбільших дотацій для своїх фермерів, попри категоричне проти Франції, Німеччини та Іспанії. Зате нині польське м'ясо на українських прилавках, тоді як наші селяни ріжуть худобу, робить невтішний висновок Юрій Костенко. 10 років тому він запропонував стратегію економічного націоналізму.
Роби українське. Низькі податки, мінімальне втручання чиновника в справи бізнесу. Це легалізує економіку. Вона зможе забезпечити країну на 70% власною продукцією. Купуй українське. Прибрати сірі схеми контрабанди, встановити високе ввізне мито на імпорт, який можна замінити українськими товарами. Захищай українське. Рівноправні стосунки на міжнародній арені. За транзит газу та перебування Чорноморського флоту Кремль повинен платити по світових цінах.
Натомість за 20 років українські політики зробили все навпаки. Наш ринок відкрили на усі чотири сторони, нарікає лідер УНП.
І у 2009 році ми отримали на своїх ринках 80% товарів, робіт і послуг іноземного походження. А купуючи іноземне, ти стаєш донором не свого бюджету, тому що купуючи іноземний товар, 70% його вартості ти переправляєш виробнику за кордон. Для того, щоб змінити в Україні життя на краще, треба навчитися виробляти українські товари, роботи і послуги, купувати українське у себе.
Активісти УНП роз'яснюють простим людям: якщо товар зі штрих-кодом 482, можна сміливо купувати, це наше. Але приклад мають подати чиновники. Вони щороку на іноземні товари витрачають півмільярда гривень. Юрій Костенко обурюється. Підтримка імпорту – абсурд. Хоче запозичити американський закон про державні закупівлі.
Оце є ресурс, який з однієї сторони буде стимулювати збереження коштів, з іншого боку, він буде примушувати міністерства і відомства дивитися на те, а що в Україні можна купити українського, а якщо немає, то що можна зробити з тим, щоб воно завтра було.
Змінилося кілька урядів. Цей законопроект досі під сукном. Тим часом в державній скарбниці хіба що миші. Аби залатати діри, беруть кредити.
Тільки цього року позичили 12 мільярдів доларів. Це майже третина всього бюджету. Державний борг 50 мільярдів, корпорацій та компаній ще 55.
Це політика споживчого дефіциту, який роз'їдає українську економіку. Український державний борг не треба плутати з європейським. Це зовсім різні речі. Тому що там бюджетний дефіцит на проїдання не береться.
Він береться на розвиток.
Економіст прогнозує, вже через 2 роки нас чекає дефолт. Україна не зможе сплатити відсотки. Тим часом чиновники знову домовляються про кредит Міжнародного валютного фонду і не бачать ресурсів всередині країни.
Щороку за базування Чорноморського флоту Російська Федерація погашає український борг на 97 мільйонів доларів, створений всередині 90-х. За оцінками Ради національної безпеки і оборони, росіяни мають платити щонайменше 1,8 мільярда доларів. Кремль платить за транзит газу до Європи лише 2,8 долара за тисячу кубів на 100 метрів, тоді як в Євросоюзі це коштує від 5 до 7 доларів. Наші збитки 4 мільярди доларів щороку. В 1992-му вся грошова маса Ощадбанку була переведена в Росію. Втрати українців 40 мільярдів доларів. Після розвалу СРСР його активи за кордоном склали від 300 до 400 мільярдів доларів. Згідно угоди про розподіл спадку Радянського Союзу, Україна може претендувати на 16 і 37% активів, щонайменше 50 мільярдів доларів.
Віддали це все добро у прямому сенсі цього слова. Це не тільки військова зброя, це колосальні матеріальні цінності. Все це віддали за безцінь. За безцінь віддали.
Маючи такі резерви, ми продовжуємо ходити по світу з протягнутою рукою. А кожен українець вже винен 3 тисячі доларів. Проте повернути наші гроші цілком можливо, але тільки за умовою зміни державної політики на основі економічного націоналізму. Тому що саме тоді інтереси нас з вами будуть завжди у пріоритеті. Тому чекаємо.